А пам'ятаєш?
Пам'ятаєш, як потім перевернувся на іншу сторону взагалі? Боже, це так смішно.
Максим, Світланка, привіт.
Господь, ти мій пастир, тому в недостатку не буде, на пасовиськах зелених оселить мене.
Гей, це, це я, Ісус. Що ви робите?
Ми несемо твій хрест, Господь.
Ні, це добре, що ви несете хрест, але хрест – це з чого все почалось, але цим все не закінчується.
Ти альфа і омега, початок і кінець. Ти кожен подих мій.
Ти кожен подих мій.
Ні, ні, мені, мені дуже приємно, що ви прославляєте мене. Але, Максим, тобі не здається, що деколи це так подібно на шоу?
Вибач мене, Боже, вибач за те, що
Я, я вибачаю тебе, я, я вибачаю тебе.
Дякую, дякую, дякую.
Фу, так. Дивіться, я хочу, щоб ви просто спілкувалися зі мною. Говоріть, як ви завжди говорите.
Алілуя, Господь, алілуя.
Ні-ні-ні. Стоп, стоп. Я маю на увазі просте спілкування. Давайте попробуємо так. Максим, розкажи нам жарт.
Що?
Ну, жарт, так як ти раніше розказував.
Слава тобі, Господи.
Ні-ні, це не, це не жарт. Я не це мав на увазі. Фух. Що з вами таке? Я хочу просто спілкування з вами.
Ми живемо для тебе, Господь, так, як робимо завжди.
Не потрібно жити для мене. Живіть в мені. Я хочу чогось глибшого. Але, здається, все, що ви хочете, це просто хрест.
Да.